Дівчата, всім привіт! Сьогодні покажу вам нові свої знахідки з секондів, і якщо вам сподобається щось, можете їх придбати у мене в інстаграмі. Я залишу посилання під відео в описі, і на всяк випадок тут ще буде мій нікнейм, за яким мене можна там знайти, якщо посилання не працює. У мене тепер офіційний інстаграм-магазин з ресейлу, з перепродажу знахідок із секондів. І, дівчат, уточнення, продаю я речі виключно в Інстаграм, всі питання туди, відео на Ютубі будуть тільки для ознайомлення. Дівчата, зараз покажу вам всі новинки, які на це оновлення виставляю на продаж. Це у мене окрема вільна кімната в квартирі, яку я облаштувала під інстаграм-магазинчик, але тут перегоріла лампа, але вже якось впораємось. І я облаштувала куточок для фотосесій, щоб можна було відзняти весь одяг, який я виставляю на продаж. І місце для роботи та зберігання одягу на наступні оновлення. Там, до речі, у мене бакс на фоні буде хропіти, вибачаюсь відразу. Можливо, ще й коти обидва прийдуть. У мене зараз світла недостатньо, бо на вулиці дуже похмуро і темно. Вже декілька днів я чекала на хорошу погоду, так і не дочекалась. Вже немає куди відкладати випуск відео на Ютубі, бо я знов пропала на місяць. Як планувала, на 1 жовтня у мене не вийшло відкрити ФОП, бо я просто захворіла, тому що в мене постійні нерви, стреси через те, що чоловік в гарячій точці. Не зробила я все вчасно, як планувала, але зараз вже одужала і треба було трішки часу на відновлення здоров'я, але тепер от приступаємо до роботи. Новий світильник на заміну я вже замовила, чекаю, тому сподіваюся, що наступне відео і фото будуть вже при більш-менш нормальному освітленні. А на сьогоднішній день вибачаюсь за якість фото і відео, вимушено працювала з тим, що є. Це шотландський бренд Pringle, який славиться виробами із вовни люксової якості. Такий светр на сайті коштує 18 тисяч гривень. Светри від цього бренду я зустрічаю лише третій раз за весь час моїх походів по секондах. І саме цей третій, він просто в бездоганному стані. Зазвичай їх зношують просто до дірок, тому що це дійсно якісна, дорога річ. Не так часто можна зустріти в такому бездоганному стані їх у секонді. Також бренд вишитий на рукаві.
Ромби у нас зараз актуальні, хоча це знову ж таки класика, з моди не виходить. Знак якості Woolmark, зроблено саме в Шотландії. Це чиста вовна, він, коли вдягаєш, тільки відчувається трішки на тілі, у кого дуже чутлива шкіра, <laughs> як у мене, але потім починає приємно гріти і цих відчуттів кусючості вже немає. Тобто я його приміряла прямо на майку з тонкими бретелями, і досить комфортно мені було в ньому рухатися, фотографуватися. Я, чесно кажучи, була здивована, бо зазвичай такі речі я можу носити виключно на водолазку. Крій чудовий, вільний, він знизу має хорошу таку гумку, що допомагає підгорнути його і всадити класно по фігурі, як вам треба. Він не випадає, не виправляється назад, а дуже добре тримається так, як його зафіксували на талії. Досить довгий рукав, підійде на високий зріст, манжет теж добре тримається на руці, плече приспущене, рукав широкий, надає такої драматичності трішки образу. Можливо, це чоловіча модель, але, як на мене, як жіночий оверсайз просто сідає чудово. Це у нас Італія, Габіаччі, мабуть, Мілано. І тут вказаний розмір 16 або 52. Я думаю, що вони маломірять, точні заміри будуть в інстаграмі. І у нас склад 88% вовни і 12 поліестер. Дуже приємна якісна тканина. Всередині теж все виконано дуже охайно, мені подобається. І видно, що річ в носінні не була, тому що ця бірка, вона б <laughs> одразу б затерлась. За станом видно, що це практично нова річ. Тут у нас чорно-біла клітинка із включенням синього кольору, але він ледь помітний. На фурнітурі видно краще. Гудзики брендовані. На мої параметри на зріст 176, параметри 90, 74, 95. Вони сіли ось так, я притримувала для фото. Через це я вважаю, що вони трішки, мабуть, мало мірять. Навряд чи це їх розмір 16, бо я ношу 10-12. Класичні брюки прямі, трішечки завужені донизу, у них стрілочки. Клітинка зараз дуже актуальна, тобто це така прям універсальна модель. Підійдуть на високий зріст, плюс тут ще є запаси, якщо потрібно розширити. І так само на підгині десь сантиметрів до 3-4 можна подовжити за необхідності, але на мій зріст тут повноцінна довжина. Посадка середня, не завишена.
Шикарна знахідка, куртка від бренду Gant, дуже якісний преміальний бренд. Це розмір S, на жаль, не мій, була б М, я б залишила собі. Підклад повністю бавовна, дуже якісне виконання, всі шви, все зроблено з великою увагою до деталей. Куртка стьобана, колір шоколадний, трендовий на сьогоднішній день, хоча він завжди актуальний, на мою думку. Всі кнопочки пробрендовані. Єдине, що є нюанс, тут або це брак, або так вийшло, <laughs> але однієї кнопочки немає, кріплення саме в ній залишилось, мабуть, воно просто вирване. Але тут застібується на блискавку, і в носінні цього просто взагалі ніяк не помітно. Ось так виглядає в розстібнутому вигляді. Тобто саме ось ця частинка звідси, вона тут. Всередині все просто ідеально. Склад і серійний номер, який вказує на те, що це оригінал. Чудова річ, прямий крій, вільна посадка. Навіть на мою М-ку вона не в обліпку сідає, але, звісно ж, це не мій розмір, на S сяде саме так, як треба. На мій зріст занадто короткий рукав. Сяде добре на зріст до 170 см. Далі у нас ось такий пуловер від Massimo Dutti в коси. Це у нас емочка. На жаль, бірка зі складом зрізана, його тут немає, але, як ми всі знаємо, Massimo Dutti виробляють одяг гарної якості і переважно з натуральних матеріалів. На дотик це схоже на шовк, віскозу, можливо, трішки вовни є. Він не супер теплий, але дуже гарний. І тканина має такий сатиновий, приглушений трішечки відблиск, як більшість речей із шовком у складі. Я просто вже не раз зустрічала трикотаж із шовком у складі і знаю, який він на дотик, то тут я практично на 100% впевнена, що він в складі є. Виконання у них, як завжди, на висоті. Все просто чудово відшито. Колір тут глибокий гірчичний, камера трішки його висвітлює. На мене сідає так впритул, у кого параметри більші, думаю, буде занадто в обтяг. На есочку, думаю, просто сяде вільніше. І краще на нижчий зріст, аніж у мене. Теж до 170, інакше не вистачає довжини рукава. Мені вони закороткі.
Це пальто від бренду Levi's. Просто бездоганна якість. Це у нас розмір L, повномірний L, тому що на мій розмір M воно завелике явно, дуже вільно сідає. У складі пальто 45% вовни, воно в чудовому неношеному стані. Довжина середня, крій прямий, він навіть трішечки донизу звужений, а на талії широкий прямий. Дуже зараз актуальний і трішечки приспущена лінія плеча. За рахунок цього чудово комбінується і в класичних образах, і в кежуальних. Приміряла його з класичним одягом, але у мене схожого крою такої ж довжини теж сіре пальто, і я його ношу із джинсами і кедами також в кежуал варіантах. За рахунок цього вважаю, ця річ просто універсальна. По бірках знову ж таки видно, що стан чудовий, або взагалі не ношене, або пару разів, мабуть, вдягали, тому що тут навіть були паперові наліпки. Під час прання я їх прибрала, звісно ж. І пальто просто в чудовому, бездоганному стані, стан нової речі. Ну а про якість цього бренду Levi's, я думаю, всі знають. Їх джинси відомі нам мало не з дитинства. Наступна знахідка – це ось така чудова шубка із штучного хутра. Це розмір 10, тобто приблизно 36-38 між S та M. На мої параметри сідає, але все одно куцувато, недостатньо довжини та довжини рукава, тобто на зріст до 170 см. Хороші якісні гудзики, дуже акцентні, великого розміру. Хутро не лізе, приємне на дотик, м'якеньке, не як пластик. Рукава все чисте. Шубка після прання, хоча вказано, що прати не можна, але <laughs> я на свій страх і ризик це зробила. Взяла перволь для делікатних речей, у прохолодній воді вручну попрала, і з додаванням кондиціонеру висушила і просто її вручну ось так розпушила знов, і все прекрасно, з неї абсолютно нічого не сталося. Єдине, що тут була плямка, я так розумію, що це або цукерка якась, або лак для нігтів. І воно не відіпралось, світло-рожевого кольору, не липне, нічого такого. Ну, в непомітному місці, тому я не думаю, що це якось вплине на носіння, але такий нюанс є. Колір у неї бежевий, нейтральний, тобто не теплий і не холодний відтінок. Це дуже добре, бо підходить під любий кольоротип зовнішності. По стану бірки також зрозуміло, що річ в носінні була дуже-дуже мало. Тут були навіть наліпки паперові, знову ж таки, коли прала, я їх познімала.
І видно, що сама бірка хрустка, новенька, тобто вона взагалі не має ніяких слідів носіння. Мабуть, пару, пару разів встигли вдягти і все на тому. Зазвичай мені штучні шубки своєю якістю не подобаються, але в цьому випадку річ справді дуже гарна і достойно виглядає. Наступний у нас оверсайзний светр прямого крою від H&M. Це не чиста вовна, склад змішаний. У мене є ті, хто полюбляють і такого плану светри, не з чистої вовни, бо за ними легше доглядати, попрати в пральній машині, посушити не горизонтально, а просто повісивши. У когось немає часу багато приділяти вовняним светрам, і вони обирають саме такого плану, тому теж буду періодично такі брати, коли трапляються в новому стані і хорошої задовільної якості. Це у нас H&M, повторююсь, по бірці S, але він на мене на M і на високий зріст сів дуже добре. На S-очку, на високу, мабуть, сяде теж, але якщо невисокий зріст, то мені здається, буде занадто велетенський. Ну, рукава так точно, на мій зріст за довжиною як треба. По факту, я думаю, що він і на Ельку сяде, бо він справді дуже широкий, має приспущену лінію плеча, він не закороткий, навіть на мій високий зріст, його довжина нижче лінії талії, десь ось так, бо збоку може здатися, що це якась занадто вкорочена модель, але ні. По бірці у нас там 10% вовни і 5% альпаки, решта акрил. Тут були присутні теж паперові бірочки, наліпки з номерами, тобто видно, що светр, якщо і вдягали, то його ще жодного разу не прали. До мене, звісно ж. Тобто стан речі практично нове. Дуже теплий, до тіла трішки відчувається, як вовняний приблизно, але, в принципі, я вдягала на водолазку без горловини і було нормально. Але теплий він дуже. Я, чесно кажучи, здивувалась, бо я поки фотосесію робила, то мені прям спекотно дуже в ньому стало. От він дійсно дуже теплий. Далі у нас іде ось така водолазка із вкороченим рукавом, із вовни мериноса 70% і 30% нейлон. Річ доволі базова, але дуже класний насичений колір марсала або бургунді. І саме через високий вміст вовни мериноса в складі я вирішила взяти. Бірка із розміром зрізана, на жаль, я думаю, що це десяточка SM.
На мої параметри сідає добре, просто от як треба прям. Якщо параметри будуть більші, то, я думаю, вже буде замала. Тобто, ну там плюс пару сантиметрів нормально, але не більше. Дуже гарний насичений колір, камера його трішечки теплішим робить. Насправді він має більш такий винний відтінок. Річ, думаю, в носінні трішечки була, але ніяких дефектів, нюансів взагалі немає. Все чудово, все ціле. Прослужить вона ще точно довго. Наступна моя знахідка – це пуловер від бренду Hugo Boss. Пробрендовано в усіх потрібних місцях, все як треба. На жаль, зрізана бірка зі складом, але на дотик це абсолютно точно вовна мериноса. Я її ні з чим не сплутаю. У мене практично всі мої светри та пуловери – це вовна мериноса та кашемір. Це у нас розмір L по бірці. На мій М теж сідає непогано, але видно, що якось занадто вільно в грудях, тобто на трішки більший розмір сяде краще. Можливо, це чоловіча колекція, можливо, жіноча, я не знаю точно. Як на мене, це універсальна модель. Рукава, горловина та по спинці він ось такий темно-сірий, і передня частина виконана в рубчик або в ялинку, як це називається. І рукава та низ із хорошими манжетами. Дуже гарно такі джемпери лягають на фігуру. Наступна річ – це у нас чорний жакет від японського бренду Uniqlo. Дуже люблю речі цього бренду. Вони чудової якості та класичних мінімалістичних фасонів. Дуже подобається. Це глибокий насичений чорний колір, крій прямий, жакет саме жіночий, бо я просто часто <laughs> купую ще й чоловічі піджаки і активно їх ношу, тому я і уточнюю цей момент. Це у нас по бірці розмір М. На S сяде як оверсайз помірний, на М сідає просто як вільний крій, але знову ж таки на зріст до 170 бажано, тому що мені видно, що не вистачає довжини рукава. А так сидить добре, дуже зручний, у нього в складі 33% вовни. І знову ж суперуніверсальна модель, яку можна поєднувати і в кежуальних, і в класичних образах. Дуже люблю такі універсальні речі, які підходять на різні випадки життя і з якими можна створювати багато різних образів в різних настроях. І також із моїх знахідок я вам покажу шапку вовняну від люксового бренду Bogner. Чудовий склад, я її знайшла на дотик. Відразу зрозуміла, що це вовна і якась незвичайна, просто супер м'якенька, неймовірно ніжна. Всередині у нас теж вказано бренд Bogner. Я Про нього вже вам розповідала. І ось склад: 70% вовна і 30% це пух кролика. І зроблено в Італії. Просто чудова якість, чудова річ і така універсальна шапочка і під класику, і під спорт, підійде під любий стиль одягу. Колір бежевий, теж не холодний, ні теплий, він нейтральний, тобто під любий кольоротип зовнішності він підійде. І ось такий шарф із 100% вовни ягня, дуже м'якенький, дуже ніжний. Дівчата, всі ці речі у мене вже є в інстаграмі, виставлені із всіма замірами, розмірами, описом. Тому, якщо хтось з вас хоче щось придбати, то переходьте на мою сторінку. І всім дякую за увагу і до зустрічі!